Вихідний день, трошки морозець, здавалося б, що його робити? Та в цьому селі роботи завжди повно. Снігу нема, крани теж не замерзли, тому будемо напускати воду та поливати ґрунт у теплиці. Якби був сніг, то, можливо, трохи вкинули б і снігу, бо земля в теплиці ну дуже суха. Тому розкидаємо знову шланги, включаємо насос та й потихеньку будемо набирати воду, бо води теж недостатньо. За один раз можна накачати тільки з півтони. Насос уже появляється зверху. Отож, крани не замерзли, йдемо включати знову насос та будемо поливати ґрунт у теплиці. Поступово йде підготовка до сезону. Готуємось завчасно. Робота завжди є.